Важкі бої на Донеччині вартували життя двом кам'янчанам. Один ще зовсім юний, 20-річний хлопець, інший вже люблячий батько двох доньок. Трагічну новину про чергові втрати повідомив міський голова Андрій Білоусов. 30 травня Кам'янське назавжди попрощалося з героями, які попри все відстоювали право на вільне майбутнє українського народу.
В останні дні травня загинули Ігор Хитушко та Антон Кокоша. Попри дощ, який не припинявся прощального дня, ніби цю втрату оплакувало саме небо, на алеї героїв поховали двох захисників України. Аби провести героїв в останню путь, зібралось багато людей. Після початку повномасштабного вторгнення рашистів кожен з полеглих героїв вважав своїм обов'язком стати на захист рідної країни. 4 травня в бою на Донеччині, захищаючи українську землю від посягань російських окупантів, загинув справжній патріот, солдат Ігор Хитушко. Він народився 24 листопада 1982 року. У 2000 році закінчив ПТУ номер 24. Тривалий час працював в підрядних організаціях компанії «Метінвест». На початку березня минулого року став до лав Збройних сил України та брав участь у бойових діях. У нього залишились дружина, дві доньки та сестра.
На жаль, Ігор загинув під час виконання штурмових дій. Він один із тих, хто штурмував позиції ворога. Завдання, яке під силу далеко не кожному, надійний, надійна опора командира. Будь-яке завдання, яке ставилося раніше, виконувалося ним точно, вчасно. Та повага, якою він користувався в колективі, вона досить серйозна. Батьки, які його виховали, це дуже сильні люди.
28 травня в обласній клінічній лікарні імені Мечникова зупинилося серце молодого солдата Антона Кокоша, якому було лише 20 років. Важкі поранення захисник отримав під час артобстрілу. Антон народився 21 березня 2003 року. У 21 році закінчив Запорізький металургійний технікум. Протягом наступних 2 років проходив строкову військову службу. З квітня поточного року перебував на контракті у Збройних силах України. В нього залишились батьки, два брати та сестра.
Воїном і справжнім чоловіком, якому не забракло, мабуть, він не забоявся піти у 20 своїх років і покласти своє життя за кожного з нас, за країну цілу. Він був воїном і мужиком просто все. Досить весела людина була, комунікабельна.
Жартівлива. Я не бачив сліз на його очах взагалі ніколи. Ні смутку, ні жалості, нічого. Тверда, впевнена в собі.
Полеглі герої були мужні, відповідальні військові, які не боялись виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Ігор та Антон віддали власні життя за захист не лише України, а й кожного з нас, нашу свободу і незалежність. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають.